Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Рано вранці мишенятко прокинувся від того, що хтось за столом балакав. Любчик визирнув і побачив, що до них у гості прийшов приятель дідуся. Друзі щось жваво обговорювали. Любчик привітався та сів снідати. Дідусь запитав: «Любчик, а ти знаєш, де працює мій друзяка?» «Ні», – відповів малюк. «У цирку», – сказав дідусь і додав. «Він сьогодні запрошує нас на циркове шоу». Любчик аж підскочив та й став голосити: «Цирк, цирк, цирк, ура, цирк!» Батьки посміхнулись, і татусь сказав: «Любчик, заспокойся, доїсиш і підеш». Малюк миттю усе з'їв. Матуся одягла на сина нову жилетку та краватку. І вони пішли на циркову виставу. Біля цирку було людно. Грала музика, артисти роздавали льодяники, цукрову вату та повітряні кульки, а руді клоуни підкидали кільця високо у небо. Поруч розташувалися тварини, яких малюк бачив вперше в житті, з великими носами, горбами і в смужечку. Матуся взяла Любчику цукрову вату, він увесь замастився, але був такий щасливий. У новій жилетці, краватці, увесь солодкий, малюк чекав початку дивовижної вистави. Заграв марш, і на арену вийшли жонглери, акробати і маленькі дресировані собачки. Глядачі аплодували і сміялись, але Любчик чекав на рудого клоуна. Він йому настільки сподобався, що коли той вийшов на арену зі своїм номером, малюк почав так реготати, що мало не луснув. Мишеня теліпав маленькими ніжками і тримався за свій животик. Матуся і татусь дивилися на синочка та й собі сміялися.
Раптом музика стихла, і вийшов шпрехшталмейстер, ця людина, яка оголошує номера у цирку. Він промовив: «Пані та панове, вперше у нашій програмі виступають сестри метелики. Просимо всіх міцно тримати свої повітряні кульки». Стало темно, тільки два проміні освітлювали купол цирку. Заграла чарівна музика, і на арену вилетіли два надзвичайно гарних метелика. Глядачі завмерли. Метелики були неначе янголи. З кожним помахом крил вони здіймалися все вище і вище вгору. Їх крила оздоблював казковий візерунок, який виблискував золотими і срібними вогниками. Здійнявшись під самесенький купол, вони розправили крила і осипали маленьких глядачів пелюстками дивовижних квітів, які стелилися золотим килимом. Це було настільки магічне видовище, що, здавалося, час зупинився. Від здивування Любчик відкрив ротика, і було чути, як б'ється його сердечко. Всі були неначе у вісні, від якого не хотілося прокидатися. Раптом маленький зайчик, який задивився на метеликів, випустив з лапок кульку. Кулька стала підійматися вгору і налякала метелика. Від несподіванки він зачепився крилом за сітку і, намагаючись визволитися, геть застряг. Всі завмерли і не знали, що робити. Запала повна тиша. Увімкнули світло, глядачі почали голосити. І тут Любчик побачив, що мотузка, що тримає намет, іде до самого верху, і він зможе добратися до метелика і допомогти йому. Батьки намагалися застерегти мишеня, але він вже нікого не чув і швидко піднімався по мотузці прямо вгору. Наблизився до метелика і побачив його надзвичайно великі нажахані і повні сліз очі. Любчик заспокоїв метелика: «Не хвилюйтеся, я вам допоможу». Перегриз вузлик сітки. Метелик звільнився і полетів. А мишеня, задивившись на нього, не втримався і почав падати. Але його підхопили руки люблячих батьків. Коли наш герой відкрив очі, він побачив, що всі дивляться на нього і радіють, що з ним все гаразд. Після вистави вся сім'я йшла додому. Рудий клоун подарував Любчику повітряну кульку і клоунський ніс, а метелики обняли його своїми крилами і промовили: «В тебе хоробре серце, а це дар від Бога. Бережи себе, малюче». Коли Любчик готувався лягти спати, він запитав батьків: «А як ви мене зловили?» Матуся посміхнулася і відповіла: «Діти для батьків саме найдорожче, що є на світі, і тому вони завжди готові підставити руки, щоб врятувати свою дитину. Засинай, моє щастя, моє хоробре серденько. І ви засинайте, мої маленькі друзі, бережіть себе і свою родину.